Хто зараз для Української православної церкви Кирил?
Патріарх Росії, так як і Варфоломей, так як і Єрусалимський, всі патріарх. Його ж ніхто, всі збиралися, і всі його е, вітали, навіть і Порошенко надсилав телеграми і просив мене, і я цим займався трошечки, щоб з Філарета зняти анафему. Тому це патріарх е, своєї держави Росії і рівний по владі, по честі з усіма помісними патріархами.
Тобто від'єднатися остаточно, я правильно вас зрозуміла, У П Ц зараз не може.
А ми від'єднані, як ми ще можемо що приєднуватися і знову від'єднуватись? Ми абсолютно тільки один у нас поминає, так як це по діптиху положено, блаженніший митрополит Онуфрій всіх помісних патріархів, крім чотирьох. Тому нам нічого від'єднуватися. Ми не з'єднані. А ті, котрі хочеться знищити церкву, я думаю, що тут учасниця є й е, уніатська церква, так звана, і всі, так що <clears throat>
А після того, як Кирил проповідував заклики проти українського населення, проти українських воїнів,
я не чув, я не чув. А справедливі новини я просто не дивлюся, тому я не буду коментувати.
чи не варто взагалі викреслити його з життя церковного?
А він не є в нашому житті. Як ну Епіфаній поминає, то нічого. Так чого ж не може митрополит Онуфрій поминати патріарха Московського? Це діптіх, це не примхи. Не буде Кирила, буде Іван, буде Стефан, будуть поминати Стефана. А те, що сьогодні говорить, я не чув, я не можу.
А чи можна, можна внести в даному випадку в це законодавство церковне зміни у зв'язку з війною?
А вони вже а вони вже пройшли ці зміни ще в травні місяці. І в нас нічого нема, що б зв'язано нас з Москвою. Крім того, що ми молимося друг за друга, молимося за вас, молимося, ну, за кого там, ну, дружу з владикою Сергієм, Сергієм, з яким нас зв'язано життя, або ті, хто зі мною вчився в семінарі, їх поминаю в академії. У нас немає нічого того, що могло би з'єднувати, і немає нічого того, щоб могла молитва терпіти якісь перегороди, щоб не молитися. Патріарха поминає тільки один, блаженніший митрополит Онуфрій.
Чи продовжується спілкування, духовне спілкування на рівні Української православної церкви з Р П Ц?
Я вже вам відповів. Я не знаю.
Ну, монахи спілкуються між собою?
Ну, откуда я знаю? Ну, я вам сказав, у мене сестра в Росії живе, багато родичів. Я вчився в семінарі, у мене там могила, як брата, п'ять, моїх п'ять братів, які згоріли зі мною, один зі Львова. Ну, що таке є спілкування молитовне? Не президент мені буде вказувати, кого мені поминати в своїй особистій молитві.
Не буде президент, ні Кабмін, ні директор музею, ні Ткаченко, який може все, вже він, вже він Бог, може розірвати з його указом, з рішенням і все тому подібне. Молитва, вона не має границь. Молитва не має національності. Молитва не має якихось перешкод, що можна молитись. Всіх православних християн, незалежності, росіяни ти, турок ти, єврей ти, я маю повне право за кого хочу, за кого рахую потрібне, хто мене попросив, ми молимося.